Близько третьої години ночі другого лютого росіяни атакували Кривий Ріг дронами, повідомив начальник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко. Місцевий житель Сергій Прохоров розповідає, прокинувся від звуків вибухів. У квартирі чоловіка від ударної хвилі випала шибка з дерев'яного вікна.
В два тридцять одну почули вибух, скочили з пос- з постілі, подивились, вилетіло одне вікно. З жінкою пішли в коридор і перебували там до кінця тривоги.
Тетяна Зубова приїхала у Кривий Ріг у гості до доньки, каже, найбільше злякались її тварини.
Прямо на, на, на руки біжить і страшне. Ой, вночі так було гучно, що просто жах. З півдругої я не спала, а оце в другій годині, як почалося над домом, е, взрив спочатку почула, а потім якісь блискавки такі пішли. А потім от это, это саме підняла і дочку, і это саме вже сиділи в коридорі з собаками, совсем у мене ще дві собаки.
Поблизу пошкоджених будинків розгорнули штаб допомоги. Там люди можуть отримати будматеріали, аби закрити вибиті вікна. Працівники штабу опитують мешканців та фіксують пошкодження. На ранок по допомогу звернулися десять жителів, каже заступниця голови Довгинцівської райради Наталія Горб.
Пошкодження в трьох житлових помешканнях – це вікна в будинках, а також в трьох закладах освіти. З восьмої ранку оперативно розгорнуто штаб для ліквідації цих наслідків. Працюють чотири бригади безпосередньо по під'їзду, заходять до осель помешканців, щоб знати, яка допомога необхідна.
Через нічну атаку на Кривий Ріг було знеструмлено три райони міста та відсутнє водопостачання у деяких будинках. Місцева жителька Єлизавета Копійка каже, жити без електроенергії навчилася після минулорічних блекаутів.
Ми ще з минулого року акумулятор, діодні ленти, і у нас по всій квартирі так. Ото ми перевіряємо, щоб акумулятор був заряджений. Ми чули такі ну, великі вибухи, але я зрозуміла, що щось не так, бо у нас собака, і вона у нас постійно ховається під дитяче ліжечко.
За словами начальника Криворізької ер ве а Євгена Ситниченка, через влучання шахедів в об'єкт критичної інфраструктури без світла залишились майже п'ятдесят тисяч абонентів.
В результаті сьогоднішньої нічної атаки по території Криворізького району було три шахеда збитих силами П В К «Схід». На превеликий жаль, є і влучання, в результаті чого виникла пожежа на деяких об'єктах критичних. Але служби Д С Н С швидко виїхали, оперативно відреагували, і пожежа була швидко ліквідована. Головне, що в результаті цих обстрілів ніхто не постраждав. На цю хвилину, можна сказати, відновлено повністю електропостачання, те, яке було зруйновано до мешканців, відновлено рух швидкісного трамваю і електричного транспорту, який рухається по місту.
Внаслідок знеструмлення районів близько сотні шахтарів опинилися під землею. Згодом їх підняли на поверхню. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.